Волонтерський рух «Меценати для солдата» спільно з одним із супермаркетів обласного центру з нагоди початку навчального року і двадцять п'ятої річниці незалежності зробили приємний сюрприз дітям, чиї батьки загинули в АТО або досі вважаються зниклими безвісти. Це продуктові сертифікати на суму п'ятсот гривень.
Кожна дитина отримує п'ятсот гривнів сертифікатом. Що було зручно для родини, це по сто гривнів. Для кожної дитини волинських героїв, які загинули, дітей. Сьогодні ми роздаємо сертифікати Луцького району, Ківерцівського, Рожищенського, ті сім'ї, які могли приїхати. А решту сертифікатів ми роздамо особисто, і завітавши до районних центрів нашої Волинської області. І впродовж місяця ми це все зробимо. І заодно зробимо таку маленьку екскурсію для, для наших сімей, якими ми опікуємося вже впродовж півтора року, що будь-що вони можуть вибрати на ці сертифікати і зробити приємне для діток. Ми хоча б на секунду, якщо можемо ощасливити дітей, ми прикладемо максимум зусиль, щоб це робити і надалі.
Волонтери сподіваються, що цей сюрприз стане в нагоді для родин волинських героїв, адже нині сім'ї, що залишилися, на жаль, без годувальника, потребують допомоги та підтримки.
Мій чоловік був бойцем АТО, служив на, під Донецьком, загинув двадцять четвертого листопада. Лишилась дочка старша, лишився син двадцять три роки. Ми всі працюємо, живемо. Нам держава, не держава, держадміністрація нам допомагає, завжди піклується за нас. Волонтери так само. Ви знаєте, я не можу спокійно дивитися. Я не можу, в мене просто сльози на очах, що наші чоловіки і наші сини гинуть. Що все, повин-, все-таки повинен бути кінець цьому всьому, цій війні.
Мій тато був на війні десь рік, а потім його привезли в гробі і сказали, що в нього зупинилося серце. Він сильно хвилювався і хотів, щоб ми були живі. І він, він віддав своє життя, щоб ми були живі і жили тут в мирі і злагоді.
Волонтерський рух «Меценати для солдата» планує і надалі організовувати акції на підтримку родин волинських героїв, які віддали життя, відстоюючи незалежність і територіальну цілісність України.